Гарного всім дня, дівчата і хлопці, що приготувати сьогодні на першу страву. Хотіла зварити борщ, знаєте, лінивий борщ. Я дуже люблю, чи то суп, чи хто як уже там називає, з капустою і з яєчком курячим, з вермишелькою паутинкою. Я дуже часто такий суп готувала, коли ще діти в мене були малими. От. Але сьогодні вирішила, думаю, приготую я солянку. Ось я в кастрюльку налила 1,5 літри водички, так щоб з запасом сюди буду картоплю класти. Солянка – це солянка. В кого що є, особливо після свят, коли там залишається якісь ковбаса різних видів, м'ясо, сюди кладеться все, що в кого є. Значить так, ставлю воду нагрівати і готую картоплю. Вода вже закипіла, я кладу отак дрібненько покришену картоплю. Тут дві картоплинки таких величеньких. Картопля вже в мене вариться, тепер одразу я готую зажарку, щоб була готова. Ось у мене пів цибулини, морквинка така невеличка. Моркву я тру, цибульку кришу, трішки моркви покладу сирої туди і трішки цибулі, зовсім трішки. А ще я підготувала ложка, ось томат у мене, зажарку. Я не люблю розсольників з томатом, але це солянка. Трішки буду притримуватись правил. Ось, дівчатка, зовсім трішки цибульки і моркву я кладу сирої туди до картоплі, а зрешти я буду робити зажарку на олії. Картопля для солянки вариться, зажарка в мене жариться. О, тепер час підготувати кого що є, кого які є ковбаси, кришіть стільки вам треба, дивлячись, яка у вас кастрюлька. І ще ось оливки є. Це мене Маринка пригостила, вона такі любить. Десь вагові. А її теж пригостила, то вона мене пригостила. Оливки хочете кидайте, хочете ні, це вже за бажанням. А огірки кладіть, хто які любить. Хтось любить класти консервовані. От, а в мене це для розсольника. Заправка 2023 рік. Це ми з Маринкою робили для солянки, для розсольника таку заправку. Воно таке смачне, що можна їсти навіть як салат. Це таке. Так що я покладу цього. Це Маринка відкрила банку. Не знаю, чи то вона з'їла, чи то солянку варила, решту мені принесла. Це ми так інколи робимо. Значить так, подрібнюю це все. Якщо у вас такого немає, то звичайні огірки кришіть. І знову таки дивіться, скільки вам треба на вашу кастрюльку. А я кришу. Так, ось, дівчатка, моя засмажка готова, чи зажарка, хто як називає. Хтось багато кладе томату, хтось мало. Я не люблю багато томату, то я менше поклала. А тепер оце ж кришимо це все діло. В кого що є. Мисливські сюди гарно йдуть ковбаски.
Копчені, не копчені. Солянка, вона для того і солянка, щоб туди класти все, що у вас є. Картопля моя вже в солянці зварилася. Тепер я кладу сюди оці ковбаски, в кого що є. І оливки теж покладу. Хай воно трішки повариться, може хвилин 5. Потім покладу сюди зажарку, а вже заправку я кладу в останню чергу. Лавровий лист я покладу зараз, а солити спеції будемо класти вже коли це покладемо заправку. Солянка моя майже готова, тепер я куштую. Зараз трішки підсолю. І спеції, хто які хоче, такі й кладіть. Кому що подобається, універсальні, чи то до картоплі, чи ще якісь. Я люблю до піци, але щось у мене сьогодні вже й немає. Згадала, зелені. У кого є яка зелень, покладіть, якщо нема, то і так буде добре. У мене заморожена, то я покладу замороженої. Дівчатка, я свою солянку довела до смаку, виключаю і накриваю кришкою. Нехай постоїть хвилин 10 чи 15, щоб настоялася, потім будемо куштувати. Ось, дівчатка, в мене така на вигляд солянка. Ось мій варіант солянки. Дуже апетитно виглядає, вермишелька навіть виглядає. Добавила трішки паутинки. Захотілося додати щось такого. Я ж завжди люблю експериментувати. У мене ніколи ні борщі, ні солянки, ні розсольники, капусняки ніколи не повторюються. Вони одноманітні, кожного разу різні. Я й не боюсь експериментувати. Смачно. Зараз добавлю сметанки і буду обідати. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!